двадцять другого травня у нашому місті відбулась наймодніша подія весни – Кам'янське фешн-шоу. Стиль, талант, краса та впевненість – усе зійшлося цього вечора на одному подіумі. Ініціатором і генератором натхнення в організації заходу стала модельна школа School Lady. Як це було, дізнавались наші кореспонденти.
Кам'янське вкотре доводить, що не тільки вміє виховувати справжніх леді, а й готує події, що гідні столиці. Сьогодні у ресторані «Зоря» зібрались представники модних брендів, моделі, стилісти, гості та партнери. Всі очікують на справжнє свято моди.
Я являюся організаторкою фешн-подій у місті Дніпро вже багато років. Ми там робимо це з моєю колегою. І хотілося завжди зробити щось таке масштабне, класне, модне, сучасне саме у нашому місті.
Останній раз школа «Леді» організовувала такий захід десь в двадцять першому році, ще до повномасштабного вторгнення. І цього року ми вирішили ризикнути і все ж таки це створити, тому що в нашому місті дуже багато талановитих, крутих, гарних дівчат.
Сьогодні у нас буде представлено шість показів. Це як і дитячі колекції, святкових вбрання, так і одяг casual стилю, і також це буде жіноча колекція одягу, і кульмінацією заходу буде весільна колекція від весільного салону «Wow Bride».
Окрім цього, на подіумі були представлені ексклюзивні лімітовані луки від українського бренду «Твоя карма бренд», елегантні жіночі комплекти від Maritail, а також дитячі лінії від Wow Bride, Лучик та Капсула Kids. Образи доповнювали унікальні прикраси від майстрині Вікторії Тузник, а за макіяж і зачіски моделей відповідала команда Боярченко Студія.
Оскільки у нас дівчата дуже різного віку, починаючи там від трьох-чотирьох років і закінчуючи навіть двадцяти роками, то, звісно, з дітками іноді трохи важче, тому що концентрація уваги, десь послухати, десь уважно все це зробити, це дуже важко. Але коли вони виходять на подіум, ці манюні, і у них світяться очі, вони посміхаються, ти можеш їм простити абсолютно все, будь-які помилки, все, що відбувається, так і все.
Всього у показі взяли участь сорок моделей різного віку. Більшість із них – вихованки модельної школи School Lady, де вчать не тільки позувати, а й володіти словом, презентувати себе, проявляти жіночність і характер.
Треба ровно е, держати спинку, гарно ходити, дивитися прямо.
Ну, головне бути спокійним і не думати про те, що у тебе щось не вийде, бо точно не вийде. Перше — це буде Марітейль, у нас буде casual образи, і друга — весільний салон Wow Bride.
Захід об'єднав навколо себе партнерів. Серед них талановиті фотографи Ольга Крячко та Ангеліна Лідова, креативна студія «Фотомеджик», квіткова студія «Патіо», команда декору та флористики студія «Конфеті», дитячий простір «The Kids» і студія дитячих свят «Ельф», студія масажу «Біфлекс» та крафтова кондитерська «The двадцять вісім Street». А команда Міс ТБ подбала про те, аби кожна яскрава мить залишилась з вами, фільмували все найцікавіше та передавали атмосферу цього особливого дня.
І ми чекаємо а, номер два нуль сорок два шістдесят дев'ять.
Дуже гарна студія, дуже гарний захід, дуже гарні в нас директора та вчителі навчають діточок, маленьких наших красунь, як впевнено вести себе, як бути впевненою в собі, як бути граціозною та підштовхують їх до кращого майбутнього.
два нуль сорок два шістдесят дев'ять. сорок два шістдесят дев'ять. Ви є тут у залі? А, а кому цікаво браслети роздавали? І ще раз два нуль сорок два шістдесят дев'ять.
Насправді мені дуже сподобалось сьогодні, тому що організація класна, дівчата дуже класні, красиві, прикольні. Було все весело, лайтово, я дуже задоволена.
Поміж модним дефіле атмосферу свята підсилював харизматичний ведучий Міша Баюкін, який проводив конкурси та інтерактиви від партнерів. Адже кожен гість, який придбав квиток, автоматично ставав учасником розіграшів подарунків. Кульмінацією вечора став показ весільної колекції, що емоційно завершив захід. Цей фінальний акорд став справжньою одою жіночності та краси.
Сьогодні на цьому чудовому заході була представлені, були представлені наші дві колекції. Це була колекція дитячих суконь і від сервісу оренди дитячих суконь Wow Bride, і колекція весільних суконь, остання колекція наша.
Хочу сказати, що ця колекція про силу жіночності, про впевненість, про віру в краще майбутнє. Я вірю, що все буде добре.
Кам'янське фешн-шоу довело: мода – це не лише про одяг, це про натхнення, сміливість мріяти і створювати. І саме такі події формують обличчя нашого міста.
Я дякую всім партнерам, дякую Зоря Хол за те, що повірили в те, що, то, що може тут відбутися. Дякую всім друзям, всім партнерам, які це робили разом. Скажу чесно, три останні дні були дуже напружені. Мій годинник сьогодні постійно показує мені аномальну частоту пульсу. Але я дуже рада, коли бачу, що тут відбувається.